Подвір'я школи рясніє різнобарв'ям квітів, осяяне щирими дитячими усмішками та залите сумною мелодією прощального вальсу випускників. 2 червня мудрангелики святкують останній дзвінок – день, що сповнений одночасно радості та смутку. Адже з одного боку попереду веселі канікули, а з іншого для чималої кількості учнів це останні дні в школі. Цьогорічне свято для всіх його учасників особливо важливе, адже попри всі виклики воєнного сьогодення, колективу та учням вдалося вистояти і успішно завершити навчальний рік.
Дякуючи Богові і ЗСУ нам це вдалося. Ми його провели без жодного вихідного якогось додаткового. Ми не боялися, це скажу, завдяки тому, що ми маємо всі безпечні умови. Тому ні 23, ні 24 лютого, коли всі очікували повторно, ми всі виходили на очне навчання. Я вважаю, що це був успішний рік в тих умовах, які ми маємо.
Прямим доказом його успішності є кількість грамот, дипломів і похвальних листів, які цьогоріч отримали учні школи за свої успіхи у спорті, науках, творчості та ще чималому спектрі сфер. Сумарно понад 50 відзнак урочисто вручили мудрангеликам під час святкової лінійки. Та за кожною перемогою учня, як відомо, стоїть кропітка праця його вчителя, який робить усе задля того, аби дитина любила навчання попри всі можливі складнощі.
Вчитель віддається на всі 100% під час своєї роботи в цілому, не тільки в даній ситуації. Ми цілий рік навчалися, паралельно навчали дітей і самі навчалися, проходили безліч тренінгів із психологічної допомоги самі собі, дітям. І, в принципі, нам це надавало хоча б якусь енергію, якесь натхнення. Я сподіваюся, що цей навчальний рік був позитивним для дітей, і ми чомусь їх все-таки навчили, незважаючи на всі ті умови, в яких довелося працювати.
А от про те, чи вдалося вчителям усе таки чогось навчити і яким, власне, був цей рік для учнів школи, розпитуємо їх самих.
Він був дуже насиченим, було дуже багато подій. Звичайно, ми спускалися дуже багато разів в укриття. І я закінчила цей рік добре завдяки вчителям. Вони мені допомагали, вони, можна сказати, як друзі.
Я навчаюся тут 4 роки, довше за будь-якого учня іншого цієї школи. І я можу сказати, що коли я прийшов, порівнюючи з тим, якою була школа у 2019 році, якою вона є зараз, Пані Неля і колектив зробили великий крок вперед.
Спочатку було складно, тому що як дуже багато ну, як нових уроків дуже багато, але потім звикаєш та було дуже цікаво.
Цьогорічний навчальний рік для всіх закладів освіти нашої області видався складним. Та попри це, колектив кожного з них зробив усе можливе, аби дітвора мала безпечні шкільні будні та яскраві свята.